Парафія Усікновення Голови Івана Хрестителя села Назавизів вже кілька років розвиває соціальне служіння на парафії. По можливості вони допомагають стареньким, хворим та дітям вразливих категорій, долучаються до всіх акцій, які організовує Карітас. Проте цього року вирішили взяти участь в проєкті «Соціальне служіння» та впровадити на своїй парафії щось більш масштабне. З чого все починалося, розповість координатор проєкту отець Василь Штангрит.
Служіння на парафії соціальної діяльності, праці з молоді триває вже понад роки. Розпочалося все буквально з оголошення, яке оприлюднило, оприлюднило Карітас Коломия. Власне, ми почитали його і вирішили подати заявку на реалізацію даного проекту. Окрім приміщення, яке нам власними силами вдалося при парафії довершити, нам, нам бракувало інвентару, бракувало тих засобів для кращого служіння і реалізації нашого проекту. Тому, власне, нас і стимулювало брати участь в проекті, щоб посприяли нам, щоб ми могли закупити інвентар для кращого соціального служіння і для кращої праці із молоддю.
Відтак парафія пройшла всі складові навчання, захистила свою грантову заявку та стала однією з переможниць. Від того часу там діє молодіжний простір «Готуємо дітей та молодь до майбутнього».
Проект буде мати сталість. Дітям також подобається як ходити на різні гуртки, так і брати участь у різних спортивних активностях. Кожен гурток є по-своєму унікальний, і діти мають також різні свої, кожен має свої нахили, відповідно, кожна дитина відвідує той гурток, який йому подобається. В середньому від п'ятнадцяти до тридцяти дітей відвідує кожен гурток. Завдяки Карітас Коломия ми навчилися проектного менеджменту і будемо надалі брати участь, напевно, в різних е, проектах.
Тут у молодого покоління розвиватимуть критичне мислення, творчість, цифрову грамотність, навички співпраці і лідерства та багато іншого. Також на них чекають заходи з неформальної освіти. Для цього в просторі організовуватимуть пізнавальні тренінги. Разом робимо добрі справи та перемагаємо.